Невідомі Чернівці відкриє міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц дві тисячі тринадцять». Поезія цьогоріч звучатиме на абсолютно нових локаціях, включаючи спальні райони міста, старі будівлі та маловідомі вулиці. Ще більше заходів, талановитих учасників, ексклюзивних читань, а також традиційні книжкові проекти, перформанси і вечірки обіцяють організатори на четвертому поетичному фестивалі. Стартуватиме він четвертого вересня з Києва. На залізничному вокзалі зберуться учасники, а також столична публіка. Відтак потягом Чернівці-Київ усі вирушать у столицю Буковини. Власне, один із вагонів буде першою локацією, де звучатиме поезія. У Чернівцях же фестивалити будуть впродовж трьох днів з шостого по восьме вересня.
Автори і закордонні гості, і журналісти, і публіка бажаюча сідають всі разом в потяг, і вже у потязі починається, власне, Мерідіан Черновіц, воно якось так продемонструє, насправді зруйнує цей стереотип про те, що Chernivtsi важко доступні в сенсі транспорту, так, пересування. І, і вже приблизить відчуття фестивалю до тої публіки, яку ми очікуємо, скажімо, зі столиці.